Ви вже, напевно, знаєте, що різдвяна ялинка польською буде choinka. Але як же ж назвати хвойні дерева, коли ви прийдете до лісу? Ви ж не будете казати: «Ой, скільки хоїнок!» І найперша, найпопулярніша — це буде jodła, ялиця. Друга – sosna. Звучить так, як у нас українською сосна, тільки міняється наголос. І остання – świerk, ялина. Так яку ж ялинку купувати для хоїнки? Звичайно, таку, в якої не обсипаються голки. Отже, ця ялинка називається jodła pospolita. Ще називають її jodła biała, тобто біла.